Вечір добрий, шановне панство. От, приїхали ми, вже розложилися на нашу пасіку. От. Бистренько, швиденько покажу, що у нас є. Так, коврики. Да, щоб можна було розутися. Наше спальне місце. Почти 3 метра. Дальше. Ёмкостя. Генератор. Ну, поки що пустий прицеп. А піліт помічник. Водичка, кстати, їдете, беріть водичку. По 120 літрів ми взяли дві бочечки. Пригодиться. Якщо не пригодиться, можна завжди вилити. От. І тепер саме, саме, саме цікаве. Умивальник. О! Ви мене спитаєте, чому так високо? А я вам скажу, ти підійшов, відкрив кран, помив руки. Чуть-чуть нагнувся, помився. Тобто можна спокійно покупатися, привести себе до ладу. Бачите, Оска теж хоче пити. Дуже жарко. Поїхали далі. Медогоночки на столі. О, зараз будемо каву доварювати. Імпровізована кухня. Ну, якось так. Приготували їсти, зварили кави, поснідали. Табуретки. Кстати, табуретка. Закручена вона пляшкою. І там заморожена водичка. І лежать продукти. Зрозуміли, да? Заморозили бутилочку з водичкою 10 штук, як ми. От, накидали продуктів, от у вас є холодильник. На певний час вистачить. А так ми і використовуємо цю бочечку як табуреточку. Так, добре. Буду варити каву. Тому що дуже хочеться кави. І завтра зранку ми почнемо працювати. Слава Україні!